А скажи, будь ласка, як ти ставишся до е, стародавнього пророцтва про смерть Папи Римського, е, що коли він помре, е, в двадцять сьомому році почнеться кінець світу? Знайшли якісь е, архівні дані в архівне пророцтво у Ватикані і говорять, що це може збутися. Як ти до цього ставишся? Що ти про це думаєш?
Я вже виставляла це в себе в сторіс, пояснювала цю історію. Ну, по-перше, звісно, це, по-перше, залякування, тому що вже цих пророцтв було скільки, скільки ми себе пам'ятаємо, там же кожен рік той кінець світу був. А що таке в їх пору-, розумінні кінець світу? Так? Тобто про це навіть пише там і Нострадамус, і Біблія, і де тільки про це не пишуть. Кінець світу мається на увазі, що а, відбувається закінчення оці, оцієї епохи, в якій ми жили, так? Тобто епоха релігії, християнства, а, оцих всіх церков, всього цього рабства церковного, оце підходить до кінця. А, і саме там були слова в цьому пророцтві про греко-католицьку церкву. А, я думаю, що це якраз кінець всіх оцих церков розпочинається, тому що ми зайшли вже в еру Водолія, і це якраз ера звільнення від всіх тих реліго-, релігіозних егрегорів, якраз очищення від егрегорів, коли людина живе своє вільне життя, коли її душа вільна, їй не потрібно ні в які церкви ходити, а вона просто якби творцем є своєї реальності. І тому якраз я думаю, що це кінець релігіозних егрегорів розпочинається, а не світу. І, ну, таким чином, можливо, там той монах, що написав, він саме це мав на увазі. Тому тут боятися якраз треба всім оцим священникам, прихожанам, якщо вони без цього жити не могли. І щодо кінця світу ще хочу додати, ну, може там якийсь натяк був про те, що якісь ще будуть далі масштабні війни, але навіть ті масштабні війни, які будуть попереду, вони все одно не знищать абсолютно всіх людей. Люди, вони настільки є живучими, вони, знаєш, вони як ото таракани. Їх вбивай, вбивай, вони якісь неубієнні. Все одно залишається якась там кількість людей, які потім розплодилися і знову продовжують своє життя. Тобто їх ще спробуй вбити, тих людей всіх, щоб так було дотла. Так? Тому всі оці кінці світу, ну, це такий, як, е, знову ж таки, перехід з одної, з однієї епохи в нову епоху. Стара епоха закінчилась, все, їй кінець, до побачення, ці всі релігійні егрегори. Навіть зараз діти, а, ну, яким, скажімо так, по сім років, так, вони вже там кажуть, там, мама, йти на гробки – це крінж, там, <laughs> йти, йти кудись в церкву – це крінж, так? Тобто, чому вони це кажуть? Бо вони вже усвідомлюють, що це все, ну, Щось незрозуміле, щось пов'язане з брехнею, вони це відчувають. Так, я це, наприклад, відчувала ще в своєму дитинстві, що всі ці церкви – це, ну, якась фігня, я не хочу нікого образити, але це все програмування свідомості, рабський егрегор, ці всі мучеництва і так далі. І коли я з того егрегору вийшла назавжди, стала абсолютно щасливою людиною, і все потім зрозуміла, чому саме так сталося. Ми все це дивилися також через регреси, і дуже класно побачили, хто насправді володіє церквами, що ними володіє Яхве, це єврейський Бог. І коли люди ходять в всі ці церкви, вони несуть свою енергію і кланяються цьому єврейському Богу насправді. Замість того, щоб відроджувати свої слов'янські традиції, замість того, щоб давати енергію, наприклад, там, слов'янським богам, які завжди були а, хранителями слов'янських родів і захищали слов'янські землі, люди, українці, зараз ходять і несуть все цьому Яхве. Питання, навіщо? От відкрийте очі. Ви хочете бути рабами Яхве, чи ви хочете відроджувати свою культуру, свої традиції, свої знання і мати захист, покровительство своїх богів, так, від всіх оцих нападників? Чи ви там такі всі релігійні брати та сестри, що один на одного нападаєте і там в цій православній країні там благословляють на війну і на вбивства, в цій, в цій православній країні відправляють теж на війну і вже кажуть, що вбивство це не гріх, виявляється. Ну, ну що це таке? Ну це дійсно якось асоціюється у вас з, з чимось світлим? Ну, особисто в мене ні. Я не, не розумію, як можна а, вірити в Бога і благословляти на війну та вбивство, або там йти там вбивати тварин а, задля задоволення, що називається полюванням, так, і вважати, що це не гріх і так далі. Тобто, ну, багато там є такого, що не сходиться один з одним. Навіть ту саму Біблію жоден той прихожан нормально не читав, тому що а, в Біблії ніде не сказано, що на Пасху треба, наприклад, святити яйця. І яким чином ті яйця взагалі стосуються Ісуса. Причому тут той Ісус до, до Пасхи, чому треба ті Пасхи, наприклад. Взагалі Пасхи і яйця – це слов'янських звичаїв, які там сто тисяч років були до того, як взагалі Ісус з'явився на цій землі. І це було свято а, плодючості. Причому то там Воскресіння Ісуса, ну, ніхто не хоче розбиратися, всім подобається бути рабами і просто робити все, що роблять всі. Типу, там, всі повішались, і я повішаюсь, знаєш, ну, якийсь оце стадний інстинкт. От треба якось відкривати очі власні, вмикати логічне мислення і розуміти, а, що є система, яка намагається всіх зробити там дурними, так? А треба якраз виходити з цієї системи і якось бачити ширше. От ми якраз вже почали виходити з цієї системи і розпочинається кінець старого світу, початок нового світу. Тому welcome. Нарешті починаємо пробуджуватися і бачити оцю всю істину.
Ну, дійсно, в тому пророцтві ось це був останній папа, тобто він там розповідав про різних пап, там протягом дев'ятисот років там пророцтво. І Франциск, той, що помер, це був останній папа. Тобто, так, е, виходить кінець саме для, е, саме для церковників, для християнства.
То це ж чудово, слухай, менше педофілів буде.
До речі, так.
Греко-католицькі священники – це номер один педофіли, які це робили, скажімо так, ледь не на законному рівні, тому що їх кришувала церква завжди. І навіть коли там ті діти виростали, подавали на них суд, то церква їх ще й захищала, що як ви смієте там взагалі про це сказати, зізнатися і звинуватити тут наших прекрасних педофілів. Хай вони й далі продовжують цю справу, хтось же ж має це робити. Тобто це що вони сказали? Ну, вже ж має це закінчитися.
Та скільки таємниць у Ватикані, таких, які зовсім не християнські і зовсім не світлі. Там таке вони мутять і з грошима, і з життями людей, і з дітьми. Е, Тож, можливо, це й на краще. Нас закидають тапками зараз християни, віруючі <laughs> в коментарях.
<laughs> Ой, та хай закидують, хай виходять вже з своїх рабських цих егрегорів, та й краще життя стане, а не рабське великомученицьке життя, що як там релігія каже, чим більше мучаєшся, тим краще. Ні, чим більше мучаєшся, ти просто тим більше мучаєшся, все, нікому від цього краще не стає.
Я в тебе читала пост в інстаграмі про коридор можливостей. Він якраз почався п'ятнадцятого квітня. Чи ще встигаємо ми заскочити в цей коридор і взагалі що це таке, як ним скористатися?
Так, ми зараз знаходимося в цьому коридорі, тому що він діє до п'ятнадцятого червня.
Угу.
Це коридор, коли всі планети на небі в своєму стандартному русі і немає жодної ретроградної планети. Тобто прекрасний час для того, щоб будь-що починати, тобто будь-які нові е, можливості, там розпочати бізнес, підписати там якийсь договір, виходити заміж так само. Тобто коли ми це робимо, коли всі планети от в своєму русі, так, тобто це вказує на те, що все буде розвиватися швидко. От все, що ви почнете в цей період можливостей, все швидко буде розвиватися і давати свої результати. Швидко також заробітки, наприклад. Якщо ви одружились, то це буде гарний шлюб, тим паче весна – найкращий період для одруження. І, ну, Венера в хорошому положенні, так, то планета грошей, планета стосунків і кохання. Починати тому нові стосунки гарно в цей період часу, там, і отримувати якісь документи, приймати якісь рішення, там, переїжджати чи ще щось. От до п'ятнадцятого червня встигніть щось нове розпочати, придбати, там навіть навчання, курси, нова робота. Все це буде давати гарні результати, тому що вже з п'ятнадцятого червня там вже почнуться знову ретроградно планети, І ввімкнеться таке вже трошки тормозіння. От, тому до п'ятнадцятого червня от використайте, чому я назвала цей період коридор можливостей, використайте свої можливості, і тут всі планети будуть вам в цьому допомагати. І навіть для України, от, я і сказала, що було б важливо от, хоча б про щось домовитися от до цього п'ятнадцятого червня, доки планети не ретроградні. Бо якщо вони ні про що не домовляться, потім вже це буде як, е, ну, тормозіння далі буде. І буде потім ще перегляд-перегляд, якщо якась буде ретропланета. Ну, було б прекрасно, от до п'ятнадцятого червня все ж таки хоч щось підписати, хоч щось важливе підписати, якісь прям юридичні документи. Тобто Всесвіт тут дає всі можливості для цього. Тут треба тільки от докласти зусиль людям, щоб схилити тих інших істот, ну, вони просто не є людьми, так? Схилити їх до того, щоб вони погодилися там щось підписати і виконати ті домовленості. Бо, звісно, коли намагаєшся домовитися з напівдемонічними істотами, то це не ті домовленості, коли там людина з людиною, розумієш?
Ну, дійсно, вони нам такі умови висувають, що Україна там взагалі не має ніяких ні шансів, ніяких ні можливостей, нічого. Все проти України йде лише на користь Америки і, і цієї Росії. Тож явно не люди. Навіть ті, не знаю, ті українці, які не вірять, можливо, в ангелів і демонів, в існування, вони зрозуміють, що ну дійсно, ну це точно не люди, бо жодна людина такого б не змогла робити, як роблять з нами Трамп з Путіним.
Ну, насправді то е, народитися в тілі людини – це не значить бути людиною. От, а я вже про це розповідала, що президентом зараз в наші часи не може стати просто світла людина. Такий даю натяк.
Угу.
Тобто світлі люди туди не доходять.